Я вас вітаю на своєму каналі, показую проміжні процеси роботи. Значить, у нас є з вами стійка, вона за старовинною схемою, нитки я почала ховати ось частково. Ви запитуєте, як я їх ховаю, тому саме хочу цей момент заакцентувати. Дивіться, їх не видно, я їх ховаю в полотно. Якщо ви долистаєте донизу, я зараз прикріплю це відео, воно буде вам наступним метод, за яким я ховаю нитки в полотно. Довго, але ефективно та безпечно. І далі в мене буде йти, ой, ну як завжди, ну, ну чисто моя короночка. Так, ладно, другий елемент у нас буде йти вже на розширення, він буде доєднуватися. До речі, я його проектувала сама, схеми немає, придумала, дуже довго проектувала, тому що я, ви бачите, зробила ось тут через один випуклий бісеринку, це я вже зробила на досвіді, тому я дуже довго проектувала це розширення, щоб воно, одним словом, певні технічні моменти. А воно буде йти ось таким якраз м'яким чином і вже буде розширюватися. Схема моя. Зараз, не знаю, видно, не видно, тут таке красиве воно йде. На розширення піде. Далі буде, звичайно, все далі полотно робитися. Я роблю маленькими частинками, тому що, повторюся, дуже багато видозмінювала. Так, значить, так я молодець розсипала. Покажу швиденько, яка ж у мене схема. Схожі, звичайно, є, без цього ну ніяк. Дві чорні і одна моя. Свого сильно щось не придумаєш, але можеш видозмінити. Так, в синю. Тепер в мене буде одна синя. Я не буду акцентуватися на бісері, на якому я працюю. Я показувала це в минулих роботах. Можете переглянути. Задавайте запитання, доєднуйтеся до мого робочого інстаграму. Проходимо в дві чорні. Я завжди на зв'язку. Також нагадую, що всі прикраси можна придбати. Так, тепер три, один, два, три. Як завжди. Тепер дві. Так, так, все вірно. І робимо поворот. Зараз я натягну. Одна, два, три. І в першу. І от таким чином я плету і продовжу роботу. Далі буде три, знову одна, дві чорні, одна. Я так накинула приблизно для вас свою схему, <laughs> я малювала її аж одну хвилину, вона в мене просто в голові. Що вийде, дивимося. А ось так виглядає поєднання. Тобто я проходжу ниточкою в минулі три, тут додатково одненьку, три нові, ну і так йдемо по кругу, по кругу, по кругу. І тим самим воно красиво, рівномірно лягає. Я вже мірялась.